Шестеро українських військовослужбовців загинули і ще восьмеро поранені за добу на сході України. За даними штабу антитерористичної операції, бойовики 33 рази обстрілювали позиції силовиків. Тим часом мирні жителі Донбасу потерпають від браку ліків та продуктів. В містах, наближених до обласних центрів, вже почалися голодні бунти. Люди перекривають дороги і вимагають від самопроголошеної влади грошей. Костянтин Павлов далі.
Бойовики захопили Донецький аеропорт. Це повідомлення про успіхи так званого ополчення з'явилося на сепаратистських сайтах. Насправді ж вони видають бажане за дійсне. Українських кіборгів і далі обстрілюють із житлового кварталу за кілька кілометрів від злітної смуги. Кількість прямих атак на позиції сил українських військових знизилася. Про це кажуть у штабі антитерористичної операції. Пов'язують це з тим, що бойовики за останні дні зазнали серйозних утрат і тому перейшли до тактики диверсій та обстрілів із безпечної відстані. Виглядає це так. У більшості випадків під обстріли бойовиків та російських найманців потрапляють житлові квартали, там, де живуть ті, кого вони начебто прийшли захищати.
Круглая неделя. Сначала минометы, грады, минометы, грады. Именно по мирному населению. Беспредел с их стороны. Они не воюют, они не воюют, они просто уничтожают. Они хотят запугать, а мирное население хотят запугать просто.
Жителі окупованої території вже не просто залякані, вони кажуть про гуманітарну катастрофу. У кількох містах одночасно розпочалися голодні бунти.
У місті Свердловську Луганської області близько тисячі місцевих мешканців вийшли на мітинг проти діяльності терористичних угрупувань так званої ЛНР. У місті Торезі Донецької області вийшли на мітинги проти діяльності терористів жінки та діти.
Єнакієво, Торез, Сніжне, Свердловськ, Червонопартизанськ. Там люди не отримують допомогу на дітей, пенсії та інші соціальні виплати. Звинувачують самопроголошену владу, яка багато чого наобіцяла та надурила їх.
Мы вчера были в министерстве, у Захарченко были, этих денег пока нет. Приходят с Российской Федерации.
Псевдомери окупованих міст заявляють, допомога вже прийшла із Росії. Гроші начебто у гуманітарному конвої, що приїхав у неділю. Насправді ж у вантажівках не продукти та гроші, а набої, зброя та пальне для терористів, стверджують у Службі безпеки України.
Військові траки перефарбовуються на тиждень-два в білі або інші кольори з зелених або хакі, які зняті з зберігання військових частин Російської Федерації, завозиться перше пальне для танків, БТРів та важкої техніки терористів. Друге, завозиться безпосередньо набої.
За даними СБУ, назад до Росії вантажівки вивозять цінне обладнання із заводів на окупованій території та тіла загиблих військовослужбовців і найманців громадян Федерації. Там їх ховають у великих могильниках, без почестей. Костянтин Павлов, Євгеній Агарков, Донбас, TSN, 1+1.